Я пізнаю світ. Урок вісімдесят чотири. Наука, мистецтво, винахідництво. Властивості електричного заряду. Будиночок хімічних елементів. Запитання до уроку. Як працює електрометр? Чи можна наелектризований предмет знов зробити електрично нейтральним? Як зробити електроскоп? Прочитаємо лист Центаврика та виконаємо його прохання.
Добрий день, друзі! Ми вже знаємо чимало про електричні заряди. Тож, коли дошкільнята пригадували досліди з електризації, які ви проводили на минулих уроках, у них виникли складні, але цікаві запитання. Чому частинки, атоми або фізичні тіла можуть набувати електричного заряду? А чому вони можуть ставати нейтральними? Спробуймо дати відповіді на ці запитання разом.
Отже, для початку пригадай, як можна наелектризувати папірець. Запропонуйте кілька способів. Так. А зараз розгляньте, як називається прилад зображений? Це електрометр. А як він працює? Поясни, чому стрілка на другому електрометрі відхилилася? Так, тому що ми піднесли електрично заряджену паличку. Стрілка показала, що в нас передається електричний заряд. Розглянь малюнок та прочитайте розмову дошкільнят. Розкажи, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Натисніть на паузу, прочитайте, поміркуйте. Отже, з чим ми повністю з вами погоджуємось?
Електрично нейтральним фізичним тілам можна надати електричного заряду, наелектризувавши їх. І з цим ми погоджуємось. У природі все прагне, прагне рівноваги. Під час дотику електрони переходять в негативно заряджені тіла до позитивно зарядженого. З негативного зарядженого тіла до позитивно зарядженого. І з цим ми теж погоджуємося. А от з третім висловлюванням повністю погодитися не можемо. Дещо нас тут зупиняє. Під час електризації частина атомів утрачає електрони, а частина їх приєднує. Це так. Але от друга частина висловлює, дає нам подумати і не погодитись. Скажіть мені, подумайте, як саме неелектризоване фізичне тіло може стати знову електрично нейтральним? Так, ось такі ваші міркування. Що ж, давайте перевіримо ваші припущення, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Майже всі фізичні тіла навколо нас є електрично нейтральними. У природі все прагне рівноваги. Тому наелектризоване фізичне тіло під час дотику до іншого фізичного тіла може віддавати або приєднувати електрони. Це відбувається, бо рухомі зайві електрони перестрибують з поверхні одного фізичного тіла, де їх багато, на поверхню другого, де їх менше, відновлюючи природну рівновагу. Тобто, якщо провести по поверхні наелектризованого фізичного тіла, наприклад, пластикової лінійки рукою, то воно втратить заряд.
Натисніть на паузу, прочитайте цей текст, перекажіть його та розкажіть вашим близьким вдома. Пригадайте, ми з вами познайомилися з відомим музичним гуртом Beatles. Зараз ми переглянемо відеосюжет. Коли ми будемо переглядати сюжет, ви будете чути композицію Let It Be. Отже, уважно послухайте, щоб потім правильно дати відповіді.
Бітлз – усесвітньо відомий британський музичний колектив. Він утворився тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Ліверпулі, місто у Великій Британії. Пісні гурту були надзвичайно популярними на той час. Ліверпульська четвірка й до сьогодні лишається однією з найупізнаваніших музичних колективів за всю історію розвитку музики. Тож у дві тисячі п'ятнадцятому році в Ліверпулі, рідне місто Бітлз, на честь гурту було встановлено пам'ятник – бронзові скульптури музикантів на весь зріст, як ушанування пам'яті та величі їхнього культурного внеску.
Отже, ви були уважні, то можете сказати, у якому місті був утворений гурт Beatles? Це так. Відповідь Б. Ліверпуль. Виконайте вправу п'ять самостійно. Розмісти відомі тобі хімічні елементи в будиночку, уписавши потрібне у відповідні комірки за зразком. Перевір себе, сторінка тридцять дев'ята. Потім прочитайте уважно завдання під табличкою і виберіть правильну відповідь. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо, як ви виконали це завдання. І так, гідроген, заряд ядра один, гелій два, Літій, заряд ядра три. Ми вже знаємо берилій із зарядом ядра чотири, карбон, заряд ядра шість і оксиген, заряд ядра вісім. Пригадай, як змінюватимуться властивості хімічних елементів, розміщених у таблиці, за зростанням заряду ядра їхніх атомів. Обери правильну відповідь. Повторюватиметься періодично. І не дарма ж і таблиця називається періодичною таблицею хімічних елементів. Виконаємо завдання шість. Поглибимо знання про вимірювальні прилади електричних зарядів, прочитавши довідку разом зі мною. Тобі вже відомо, що є прилад для виявлення та вимірювання електричних зарядів – електрометр. Він має складну конструкцію, а використовують його в лабораторіях або на лекціях з фізики. Електрометр має молодшого брата, якого називають електроскоп. Будова цього приладу така проста, що його можна виготовити в класі. Отже, ви уважно прочитали. Так які прилади для виявлення та вимірювання електричних зарядів ви запам'ятали? Так, це електрометр та його молодший брат електроскоп. А от як виготовити електроскоп, ви зараз дізнаєтесь.
Підготуйте прозору ємність, яка щільно закривається кришкою. Це може бути скляна банка з пластиковою кришкою. У кришці зробіть отвір. Зігніть металеву проволоку без ізолювальної поверхні й одягніть на неї поролон або шматочок пластиліну. Виріжте з фольги пелюстки та зробіть у них отвори, щоб згодом надіти їх на дріт. Просуньте вільний край дроту в кришку так, щоб поролонова подушка виявилась ззовні ємності.
Зігніть кінець дроту крючечком і надіньте на нього пелюстки. Акуратно та щільно закрийте ємність, не зруйнувавши конструкції.
Ось так можна виготовити електроскоп. І тепер, після того, як ви виготовили електроскоп, можна виконати творче завдання від А І. Виготовте електроскоп за відеофрагментом, випробуйте його, провівши дослід. Яка мета досліду? Дослідити спосіб виявлення електричного заряду за допомогою електроскопа. Обладнання та матеріали: електроскоп, лінійка та кілька аркушів паперу. Хід роботи. Наелектризуйте пластикову лінійку об папір. Тримайте лінійку, загорнувши її в інший аркуш паперу. Торкніться наелектризованою лінійкою дроту, що зверху електроскопа. Сформулюйте висновок, уставивши пропущене. І у вас буде такий висновок. Оскільки пелюстки фольги перейняли електричний заряд від лінійки, вони набули одного заряду позитивного або негативного. І, далі ви напишете, притягнулися або відштовхнулися одна від одної. Те, що ви побачите, те і напишете. Отже, ви молодці. Якщо цікаво, проведіть дослід, поділіться враженнями. А також не забудьте виконати домашнє завдання на сторінці другій та третій. Це розгадати кросворд, це підкреслити потрібні слова в дужках і це виконати тестове завдання, а також поміркувати і виконати завдання чотири. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!